Зранку я проснулася, дівчатка, і пішла доглядати за своїм лицем, бо маю я проблему, пігментація у мене лиця почалася з віком і, мабуть, якийсь гормональний збій пішов. Ну, що я роблю? Перше, я наношу масоч, таку ось опіночку, мені дуже подобається, купляла дівчатка в Екшені. Дуже класна. Я розтираю просто ручками так, а іноді просто буває змиваю її, а іноді не змиваю. Беру ось таку щіточку і нею масажую личко. Я вранці і ввечері так роблю цією щіточкою, тому що вона мені дуже подобається. До речі, я теж її придбала в Екшені, таку щіточку. Так, потім я вмиваюся. Але іноді буває вмиваюся, а іноді просто шпонтиком беру і витираю лице. Так як я вже говорила, що я маю пігментацію, то мені потрібно доглядати шкіру дуже дбайливо, тому що потрібно постійно за нею дивитися. До такої шкіри особливий підхід повинен бути, дівчатка. Так, наділа я свій обручик такий і починаю доглядати. Перше, що я беру серум, дівчатка, теж в Екшені купляла, офігенно класний. Кому потрібно, трошки зніму відео, розкажу, як що наношу такими от крапельками на лице, на личко на своє, коротше, і його розтираю. Просто розтираю так, він трошки сухуватий такий, але я сьогодні менше трошки дала його. От так роблю. Ну, літом взагалі я ще шию роблю, ну зараз просто шия захована від сонця. І я її просто... Такий у мене ось є роличок. Під очима купляла на Тему, дівчатка, теж дуже класний, рекомендую. Убирає зразу ті всі мішки під очима, які є. Дуже класний, дівчатка. Дуже-дуже рекомендую вам. О, це такий роличок. Я ним уже користуюся, мабуть, з півроку. І він був два в одному. Не знаю, як зараз там на Тему, але тоді було два в одному і мені дуже подобався. Тепер я беру защитний свій крем. Я дізналася, що защитним кремом потрібно користуватись не тільки літом, у кого проблемна шкіра, а навіть і зимою. Так що без нього ніяк. І на шию трошки, ну, на декольте я не ложу, тому що там закрито зараз все. От, сонце туди не попадає, промінчики ніякі, бо я одягаюся вже тепло, по-осінньому.
І ось так я розтираю його під очима, наношу, ну, по всій території лиця, трошки шию, обов'язково за захист на шию ложу, тому що шия теж має пігментацію, особливо від цепочок оцих серебряних, вона трохи чорніє від цього. От, так як чорніє серебро, так і чорніє ця штучка. Ну, ось так, до речі, я нанесла. Іноді буває, я ще ложу, там багато я маю там різних засобів. Тональними кремами взагалі я не користуюсь, але вже хочу попробувати. Ось беру таку палітру, ну, у мене вона просто відлетіла від особливої, а і беру ось таку щіточку. Моя, до речі, улюблена щіточка. І підвожу такими, такими тінями світлень, сіро, такі блистящі вони у мене. Просто камера погано передає. Трошечки уголочки під очима, щоб виразити трохи очі свої. Це мій такий повсякденний макіяж. Я без нього ніяк, кожного ранку це я роблю. Трошечки відкриваю око під низом, теж наношу чорні такі тіні. Ага, а цим часом прийшла моя донька, яка проснулася зранку до школи. Їй на другу зміну, на другий урок, і вона <laughs> єлі продерла оченята, вже прийшла, щоб я вже їй освободила місце. От. Я роблю такі стрілочки, продливаю їх, дівчатка. Буває, іноді ще можу рум'яни нанести, ще щось там. Ну, уже чекає зміна мене, то мені вже скоро пора виходити з ванної кімнати, бо трошки стоїть уже колейка у нас. Бо дівки, ще старша донька спить, і то починається у нас така жіноча рутина зранку в усіх. Поки наші чоловіки собі там відпочивають або щось роблять, то ми ось так займаємося зранку. Я просто трошечки, буває, іноді губи підфарбовую, а буває, губки не підфарбовую. Я, звичайно, взяла свій любимий метод, наслюнавила по-простому, повитирала, позробила. Ось такий гарний макіяж у мене вийшов.